Історії Lucy Robin. Наполегливість. В одному чудовому і красивому лісі разом зі своїми прекрасними батьками жив маленький їжачок Тоні. Тоні був веселим і допитливим. Він любив грати з друзями, бігати, стрибати, співати, малювати і багато чого іншого. Одного сонячного ранку, коли Тоні наспівував собі під ніс пісеньку, йому на думку спала ідея.
То-тр-то-то-то-ті-тр-то-то-то-тай, то-тр-то-ти-та-тай. Ух ти! Оце так! Я так красиво співаю! Було б чудово навчитися ще грати на чомусь. О, наприклад, на піаніно. Звичайно. Все, я вирішив. Йду записуватися в музичну школу.
Тоні прийшов до лісової музичної школи, де його привітно зустріла учитель пані Лисиця.
Добрий день. Я хочу навчитися грати на піаніно. Можна мені?
Запитав Тоні. Добрий день. Хочеш, значить, навчу тебе. Сідай, сказала вчитель і почала пояснювати Тоні, як створюється музика. Пані Лисиця розповідала про ноти, про те, що необхідно розпрацьовувати пальчики і багато чого іншого.
Ну, добре, добре, це я зрозумів. А грати вже коли будемо? Грати?
Ось це нота до, а це ре.
Так, я все зрозумів. Все, граю. Ой, щось не виходить. А чого це?
Ага, потрібно трохи повчитися і почнеш грати. Ось це нота мі.
Он воно що. Зрозумів. Мі, до, ре, помідори. Ага, все, все, граю. Ой, не виходить.
На це потрібен час, і у тебе обов'язково все вийде.
Щось мені не подобається так довго займатися. Все одно нічого не виходить. Краще я піду.
Вийшовши з музичної школи, Тоні вирішив записатися на футбол, адже він чудово бігав.
На стадіоні було гамірно. Їжачка прийняли до школи і відразу відправили на тренування.
Робимо розминку 20 присідань.
Ой, один, два, ой, три, фух, 20. Все. Я пішов ганяти м'яч. Все, я готовий. Я пішов.
Ні.
Сказав тренер.
Ще 20 віджимань.
Ну, добре.
Погодився їжачок. Тоні віджався і пішов до виходу на поле, але його знову зупинив тренер.
Тоні, ще 20 хвилин на скакалці.
О, раз, два, три, два, два, що?
Давай, працюй, працюй, давай, відскакуй, ось ще, давай.
Фу.
Нарешті, після тяжкої розминки, їжачок вийшов на поле. Його поставили воротарем. Їжачок був дуже незадоволений.
Ой, що це мені за футбол такий м'яч ловити? Та я злег. Ой! Ой, мій ніс, мій ніс.
Тоні не встиг зловити м'яч, і він розбив йому носик. Їжачок зрозумів, що грати у футбол в нього теж не виходить. Сумний Тоні повільно йшов лісовою стежинкою, і вона вивела його на берег річки. Там Тоні побачив бобрів, які будували греблю. Йому дуже сподобалося, як вправно бобри плавали і пірнали у воду.
Перепрошую, а ви могли б навчити і мене плавати?
Звичайно.
Радісно відповів бобер.
Дивись і повторюй за мною. Отже, береш, робиш лапками раз, два. Стій, стій, у воду не заходь. Поки що стій на березі і дивися.
Їжачок старанно повторював усі рухи і намагався їх запам'ятати.
А, так, я вже все вивчив. Все, я пішов.
Сказав їжачок і побіг у воду.
Тільки на глибину не заходь, не заходь.
Ой, рятуйте, ой, допоможіть, ой, я ж плавати не вмію, рятуйте, ой, допоможіть, допоможіть.
Бобер витяг Тоні на берег і хотів продовжити урок, але їжачок мовчки пішов у ліс. Їжачок сидів у своїй кімнаті і плакав.
Привіт, синку. А що трапилося?
Я нічого не вмію.
Я б так не сказав. Ти вже багато чого умієш.
Я на піаніно грати не вмію, і в футбол грати не вмію, і плавати не вмію я.
Але ж усьому цьому можна навчитися.
Сказав тато і обійняв Тоні.
Ага, я вже вчився я.
Справді?
Здивувався тато.
Коли?
Сьогодні. Всьому я вчився сьогодні і нічого не вмію.
Ха-ха-ха, синку, просто в деяких справах потрібна наполегливість і завзятість.
А що це таке?
Сказав їжачок, витираючи сльози.
Неможливо чомусь навчитися за один раз. Потрібно наполегливо працювати і трудитися багато днів, а іноді навіть багато років. І тоді ти навчишся.
Ти хочеш сказати, щоб грати на піаніно, треба вчитися цілий рік?
Так, і навіть більше. В цій справі необхідна наполегливість, щоб не здатися, а завзято трудитися. Тому не плач. Ти поки що нічого не вмієш, тому що наполегливо не вчився цьому.
Справді? Мені аж легше стало. Все. Завтра піду знову записуватися в музичну школу. Ха-ха-ха.
Молодець, синку, так тримати.
Важливо пам'ятати, що в будь-якій справі потрібні наполегливість і час. Вчися, старайся, трудися, і ти обов'язково досягнеш успіху.